Друкований психолог у дитячій обкладинці. Перша книжка, на думку спеціалістів, допоможе дитині стати цілісною самостійною особистістю, адже казка впливає на підсвідомість маляти.
Казка цікава тим, що спрямована саме, має психічне навантаження і спрямована саме на безсвідому частину. Вона звертається безпосередньо до безсвідомої частини дитини. І е, це безсвідоме потім проявляється, ну, дитина, якщо е, бере щось з цієї казки, то вона е, ну, чи наслідує того персонажа, чи навпаки лякається когось, чи проживає разом з героєм якісь труднощі і опрацьовує певні власні переживання, власний якийсь негативний досвід.
На думку психологів, без казок неможливий адекватний розвиток дитини. Саме книжки допомагають малечі стати частиною соціуму. І неважливо, фольклор це чи новітні казки. Навіть у творіннях сучасних закарпатських авторів залишаються сталі образи, котрі виховують дитину.
От, наприклад, у Галини Малик, у одній із її казок «Пригоди лицаря Горчика», Баба Яга говорить сленгом, у Баби Яги пірсинг, у Баби Яги татуювання, Баба Яга ходить у джинсах. Але це Баба Яга. Архетип залишився архетипом. Далі, ем, у тієї ж Галини Малик, от ноу-хау, е, не могли побороти змія дванадцятиголового. Відрізують голову, а там виростає на місці три голови. Тільки один маленький хлопчик додумався, він взяв скотч, заліпив те місце, де була голова, і більше голова не росла.
Казками, за словами психологів, можна навіть лікувати. Якщо дитина пережила неприємну ситуацію, спеціаліст підбирає для неї потрібну книжку. Прочитана казка допоможе маляті усвідомити, що попри труднощі все буде добре.